Доброго дня, другокласники! Урок математики. Пролунав уже дзвінок. Починаємо урок. Працюємо наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилина не витрачалась марно. Сьогодні ми будемо писати діагностувальну роботу номер 5. Називається вона «Додавання і віднімання двоцифрових чисел з переходом через десяток». Ми вже з вами навчилися додавати та віднімати двоцифрові числа з переходом через десяток, тож перевіримо свої знання. Відкрийте зошити «Мої досягнення другий клас». Перший варіант на сторінці 14, а другий варіант на сторінці 15. Перший варіант має 4 завдання. Перше, друге, третє, четверте та п'яте додаткове завдання. Запам'ятайте і не забувайте, що перед виконанням треба уважно прочитати та зрозуміти завдання і тільки тоді виконувати. Всі, хто пише перший варіант, ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Другий варіант має 4 завдання. Перше, друге, третє, четверте та п'яте додаткове завдання. Ваше завдання – перечитайте, зрозумійте і тільки потім приступайте до роботи. Всі, хто пише другий варіант, поставте відео на паузу, виконайте завдання. Пропозиція для тих, хто робить швидко математичні обчислення і дуже любить математику. Ви можете виконати обидва варіанти. Сьогодні на уроці ми написали діагностувальну роботу. Я сподіваюся, що всі ваші роботи написані на відмінно. Всім бажаю успіхів та побільше знань!